Це був нерідкий лут тільки в Affliction Лізі. Коли в Affliction Лізі мені казали, що там гінекори падають, в мене очі оце закатувались, сказав: добре. І так само і мірори було вже не цікаво. Чуть що там, а mirror упав. А решту часу у нас, ну, це ще такий лут, да. Ой, fuck! Ай, wait, я левелапнувся. <laughs> Таймінги. Все по таймінгу, я левелапнув, все нормально. Ліга мертва, все мертве. Always has been. <laughs> Ну, якщо ти не помітив, то що за питання? Sorry, звісно, але. Я не замітив, але ліга вмерла чи ні? Скажіть мені, чи вмерла ліга? А то я граю, мені весело, але може вона вже вмерла і надо рівнуть? Я прям щось не знаю. З цих вмирань ліг, звісно. Тепер в мене є два jewel слота, які я можу. Я знаю, я в курсі, тихо. Я в курсі, що в мене пасівки не розкидані. Дякую, ге-ге-ге. Хвилюються за мене. Я спочатку не поняв, що за фігня. А все буде, не переживайте. Отак і отак. І Domination. От. Що я зайшов на карту, ще навіть Grace таймер не скинув, а вже у мене стоїть алтар якийсь тут. Excuse me. Ну ладно, короче, я його клікати не хочу. Дякую, я пас. Але пофіг. Давайте переставлять ціни. Я ще цю хрень переставив, да. Було діло. Вчора крафтив трошки дерево. А я там питав, ти якого левела брав оці штуки? Оце. 83-й надо. Продав shard, відбив своє, nice. What? Я переставив шмотку по 9 дівайнів, а неї прибіг хтось і купив по 10 дівайнів все ще. <laughs> Прям з-під руки забрав. <laughs> Окей. Four sockets. А кольори нормально. Якось буде. О. І тепер мені треба Tainted Fusing. Хоча б базовий сетап зібрати, щоб можна було піти мобу побити.
Нічого сі. Це мені за те, що було з Widow Hail. Ой, як це його зробити, блін? Можна, конечно, на суфікси нажимати crit multi. Ой, crit multi. Говорю, бачу crit multi, говорю crit multi. Можна crit на суфікси нажимати або attack speed. Поки не хитнеш crit. Або attack speed. А префікси потім доробить. Ладно, ці вже нажму, які купив есенції, але да, наверное, так буде краще. Ого, а можна. А, fuck. О, shit. От сюди б attack speed добавить. Просто casual tier 1, tier 1, tier 1. От сюди б attack speed нормальний добавить. Я думаю, що може я щось зробити цікавіше. Ні. Spell crit tier 1, what the fuck? О боже. What the fuck is this? Що я скрафтив? Ну мені attack speed надо. Просто tier 1, tier 1, tier 1. А? Цікаво. Ой, sorry, мені щось смішно стало. Я спочатку не поняв. Мені цей нодик робить плюс 0,1 DPS. То, що він дає 60 increase damage, але він забирає один charge з discharge. Ну, на один charge менше діщаржиться. 0,1 DPS. Я спочатку не поняв, <laughs> чесно. Не, джул. Мінімальний roll, nice. Немає на кнопці Leap Slam а і Frostblink а руки. Я прям сижу такий, ха. Надо вали з собою взяти. Якщо сильно теоретично. Nice.
Please, we want to help you. Don't do anything hasty.
Nice.
No.
Мінус 7 валів. І мінус 2 сета Сіріуса. Profit 0 поки. Знову шляпа. Якась повна шляпа поки що. Та була на 9, а це на 10. Ростем. Наступна буде на 11. Да. Що цього разу 11 буде? <laughs> Знов 9. Fuck you. Nice profit з Сіріуса. Ладно, засуну рогу. Nice Sirius. 5 босів і єдиний reward, який в мене залишився, це оце. Оце. Окей, йдемо купляти Awakener орби.
Як він зробить? А, я. Не, стоп, ще. Nice lag. А, я вже настільки звик, що в мене лагає і нет інколи пролагує, і паузиться гра, чуть-чуть, типу, ну, пінг. Що я такий nice lag. А я запетрифаєний. Ой, ладно. Тобто я хочу такий самий dagger, тільки щоб замість Велкріта був цей Attack speed. О, attack speed. А тепер я хочу сюди crit multi. Це було швидко. Все, мене влаштовує. Ну, tier 3 crit multi, але нормально, нормально. Мене влаштовує. Crafting. І тепер сюди матрону і Veiled шмяк, і нормально. Тепер дай мені не два префікси, please. Дякую. Зараз перевіримо, наскільки я один з трьох чи 50-50. Nope, не вгадав. We fucking lost. Ідемо ще матрону трогать. Так. Так. Чаос. Там повезло, а тут зараз буде цікаво. То ти не можеш ще раз сплітнуть. Так, не зламалось. Уже добре. Да fuck you. Окей, все ще норм. Все ще жаліє мене. О, нарешті spell damage. Все, заодно і мене regen by the way. І тепер мені треба щось оновити, я забув що. А, це. Тут є куча модів хороших і useless mana. Бам. Забрало хороший мод. Бам. Забрало ще один хороший мод. Бам. Бам. Nice нулі. Пару дівайнів і то. Таке. Reflecting Mist. Reflecting Mist, так що ли? Wait a minute. Ого! Я його дві ліги, наверное, не бачив.